Дорогі діти, шановні вчителі, шановні батьки! Сьогодні в Україні дійсно всенародне свято – День знань. У зв'язку з цим я всіх діточок, всіх вчителів, всіх батьків від імені фракції комуністів щиро вітаю з цим всенародним святом. Я хочу звернутися до учнів. Шановні наші діти, ви йдете дорогою знань. Я бажаю, щоб ви старанно вчилися, набували знань, стали досвідченими людьми, бо вам далі розбудовувати нашу Україну. Я бажаю вам всім міцного здоров'я, успіхів у навчанні. Я хочу, щоб ви всі любили Україну, бо вона у нас єдина. Я звертаюся до вчителів. У вас надзвичайно напружена праця. Я бажаю вам терпіння, щоб ви, ваші діти завжди були слухняними. Я бажаю, щоб ваші діти, як стануть дорослими, так же, як і я своїм вчителям, були щиро вдячні за те, що ви віддали їм душу. Я звертаюся до батьків. Давайте разом і школа, і сім'я виховувати наше майбутнє покоління, щоб вони росли дійсно і здоровими, дійсно і щасливими, і щоб вони зробили з нашої країни кращу в світі. До мене, як народного депутата України, зверталися батьки, щоб я надав певну допомогу. І мені вдалося, звичайно, допомогти відремонтувати хоч один клас. Я також сьогодні прийшов не з пустими руками. Я хочу, щоб наші дітки займалися спортом, тому я приніс і подарую вам м'ячі. Шановні присутні, я ще раз хочу вас поздоровити з цим святом. Бажаю всім здоров'я, щастя, успіхів і всього самого найкращого. Дякую.
Дякуємо вам.